Послухай, Чарлі, насправді я хочу тобі щось сказати. І навіть якщо я це не скажу, я просто вибухну. Тож слухай. Я завжди намагалася працювати над собою і над нашими стосунками. Я завжди з тобою йшла на компроміси. Намагалася відмовитися від того, що мені цікаво. Тільки для того, щоб ти був тим, ким ти є. Але насправді я хотіла працювати і при цьому хотіла бути хорошою дружиною, хорошою матір'ю. Я старалася. Я дійсно старалася. Але з часом я просто почала помічати, що я себе втрачаю. А я цього не хочу. І при цьому, знаєш, що цікаво? Колись же було зовсім по-інакшому. Ти мене підтримував. Ти був моїм партнером, моєю опорою. Ми дійсно були такою командою, здавалося, що ми можемо гори звернути. Але ти так поглибився у себе, що ти перестав мене помічати. Я ж кар'єру заради тебе покинула, і ти і цього не помітив. Ти просто думав, що все йде так, як треба, і що я маю підлаштуватися під твій світ. Тобі просто було зручно. І що, ти думав, я цього не помічаю? Що ти зовсім не цікавишся моїми мріями, моїми прагненнями, переконаннями. Тобі було зручно, щоб я була поруч з тобою. І зовсім не цікаво було, що я хочу насправді. Я була для тебе всього лиш фоном, щоб допомагати тобі бути тим, ким ти є.